Що треба робити при настанні страхових випадків? Давайте по порядку. Перше, що необхідно зробити, це дозвонитись в кол-центр страхової компанії та зафіксувати дзвінок. Друге, ні в якому разі не покидати місце події. В залежності від того, чи є другий учасник, визвати або ні компетентні органи. Це вам підкаже працівник кол-центру страхової компанії. Тож слідкуйте за вказівками працівника і пам'ятайте, що усі розмови в кол-центрі записуються, і при спірних питаннях це може зіграти на вашу користь. Протязі 3-5 наступних робочих днів необхідно подати всі документи до страхової компанії або до автосервісу партнера за віддаленим регулюванням. Ну і останнє. Залишається тільки зачекати, поки кошти перерахуються зі страхової компанії на рахунок СТО. Тож пам'ятайте, що лише правильна поведінка при настанні страхового випадку допоможе зекономити вам час, зберегти ваші нерви та уникнути вилучення водійського посвідчення та сплати штрафів. Що треба робити при настанні страхових випадків? Давайте.